Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Поздравляю всіх зі святом Великої Трійці. Всім дякую за підписки мого каналу, перегляди, лайки. Підписуйтесь надалі, хто не підписався. Буду дуже вдячний вам за це. Зараз засніму, як засняв. Значить, вилупились у нас перепелята з нашого материнського стада молодого, білий Техас. Це у нас Ксаверіка і студеники. В студениках взяли ми хлопчиків у цьому, у студениках ми взяли хлопчиків, а у Ксаверика у нас ми взяли дівчаток. От. Температурний режим у них 35-36 градусів. От, корма приміняємо міста Березань завод. Березані продається, значить, Березанський шлях 30. Вже не один рік ми співпрацюємо, все нас устраює в цьому. Значить, випайки у них зараз ось до вечора вже закінчується, це вітамін селен Е+, а потім переходимо на енрофлоксацинову групу пару днів, бо ця птичка уїжджає у нас до других господарів. Замовили у нас. От. Заложено було 119 яєць, і ми отримали 106 птичок. Ну, одна задушилася чисто случайно, осталося 105. Це дуже шикарний вихід. От. І заложені вони були до яєць курячих, тобто там у нас був бройлер Коб-500 і веселка. Це Коб-500 і веселка ми замовили Укрптаха. Що я хочу сказати, що Укрптаха нам прислала, замовляли ми 60, одне було бой, 4 неоплода, у веселки замовляли 60, 3 боя, 9 неоплода, і зараз знаходиться в інкубаторі ще там залишилося 8, ну, дружина одне викинула, каже, якесь вонюче яйце, непонятно, чого воно так вийшло. Ну, певно, там теж буде, походу, неоплод. Ну, подивимося, що буде там. Зараз те, що у нас є. От, лампочки я використовую такого дзеркального відображення рефлекторні. Ну, зараза, горять, звісно, вони дуже швидко якось. Поки ще птичка маленька, як тільки починає підростати, підпригує і зачіплює її цю лампочку, вона перегорає. Треба ставити термопідогрівні коврики.
О, щось буду міняти, тому що на одних лампочках, як то кажуть, можна і розоритися. Шуткую, але дуже дорого виходить. От. Так що отакі у нас перепілочки. Ну, я вже казав, материнське стадо ми создали. Тримаємо, тримали і тримати будемо до 6 місяців, потім ми їх вирізаємо. Беремо яйця, значить, оттуда візьмемо ми дівчаток з того, що вилупляться. А в другому господарстві візьмемо вже інші інкубаційні яйця і оттуда візьмемо хлопчиків. І получимо тоді материнське стадо своє, знову молоде. Що хочу сказати по яйцю, то на 36-й день на цих кормах кидає перше яйце перепілочка. Ну, це не означає, що вона починає зразу масово нестися, десь на 40-й день уже там 5, 6, 10, 15, коли як. І вже з кожним днем, ну, дуже гарно вони несуться на цих кормах. Нас все це повністю влаштовує. От, зараз покажу вам наш бройлерок. От, ми його ще не рахували, скільки вилупилося. Ось сюди вони у нас сидять. О, ну, щось мені таке, що потім буду знімати і більш детальніше розповім. Гарний вихід з яйця. От, поки що нас це все устраює. Ну, комбікорма у них це же старт, той же самий є Селен Плюс. От, вечором будемо на енрофлоксацин переходити. Ну, купують у нас підрощеними. Купували вже не один раз, ми все як попробували, і все пішло добре. Куди ти пригаєш? От, люди забирають, довольні, кажуть другим, дзвонять. Вже ось у нас були замовили, прямо ще в яйцю, воно ще було в інкубаторі, вже були замовлені. Ці теж що вилупились, тут теж частково вже замовлено. От, не, точно не скажу, але десятків три, походу, теж жіночка замовила. І ми триматимемо їх до 21 дня. По таблиці групі росту у них все йде добре, там 849 грам, по-моєму, на 21 день. У нас були вони 950, 880, 840, тобто дуже класно було все. Ну, так що так от у нас іде птичка. От, зараз покажу веселку. От. Веселка у нас знаходиться у цьому брудері.
Ось сюди наша веселка. Ну, тут уже у них, як це сказати, кольори не такі, як у тієї, що були, що у нас підростає і буде 16 числа 2 місяці. Вони вже, я казав, вже замовлена у нас та птичка. От, а ця теж вже питають за неї, що і як, але ми продавати будемо 2 місяці. Ми їх повністю пропоїмо і вже на останню пропойку вони будуть відглистування. Тобто до хазяїна вони поїдуть повністю випоєними. От. І от такі от справи у нас. Далі будемо закладувати в інкубатор перепілочку, ну, щоб уже, ну, як оновлювати, тому що считай, що, ну, грубо говоря, там беремо там на 17 день лупляться там туди-сюди, беремо там 3 неділі, да? От, а потім ще ж треба, грубо говоря, тих ще ж 40 днів ще, щоб воно яйце кинуло, потім почекати недільку, щоб починати брати інкуб яйце. От. І будемо так от і надалі. Виростили до 6 місяців, яєчко взяли інкубаційне, опять замовили десь у другого господаря, щоб хлопчиків узяти. І все, і будемо так от постійно міняти материнське стадо. Так ми з дружиною побалакали і вирішили, що це набагато буде краще. Не хочемо тримати довше. Ну, хтось тримає 9 місяців і до року тримає, але ми не будемо так. Будемо оновлювати, оновлювати, оновлювати. І воно яєчко, що один півничок на дві курочки, це взагалі шикарно. І виходить на перепелиних яйцях дуже добре. А вже тут веселку ми сюди теж відложили, ну, пересадили там для себе, залишили, що буде яєчко, півників візьмемо білефельдерів, туди запустимо, а вже, певно, команду дівчаток білефельдерів одну будемо продавати. Так що создамо материнське стадо, будуть кроси у нас вже тоді, от, по веселки. Там гулівер у нас ще є, побачимо, що там вийде. От. І якби можна було і бройлера так робити, ну, яйця, щоб получали, але в домашніх умовах цього зробити невозможно, так що будемо покупати. А вже м'ясо яєчко ми собі вилупимо, создамо стадо і білефельдери, тобто буде все добре. Плюс ще материнське стадо на перепілості. От. Ну і все, такі вони комочки бігають. Ох, ви ж бандити. Ось такі бандити, такі м'ягенькі колобочки. Такі м'якенькі-м'якенькі, такі гарнюнькі.
От. Ну, а потім я вже їм підведу воду сюди, поставлю. Хай вони проп'ють оце всі діла свої. І потім підключу воду, вони будуть вже пити водичку звідси. Ну, а потім, як і всі, перейдуть в клітки для більших. Ну, там попросторніше вже стаціонарні клітки. А ці, що ось я зараз в клітках, ми їх пропоїмо до 2 місяців, і вже вони 16, з 20-х чисел вже у нас будуть йти на продаж. І собі залишаємо. Так що такі у нас справи. Далі буду знімати за полуницю. Зараз пішла полуничка. Спіє, жимолость спіє. Ну, роботи дуже багато, то, ну, село є село, тут нічого не скажеш. Ну, але займаємось, нам це нравиться з дружиною. І от, будемо і далі займатися, може, щось додамо сюди до цих птичок ще когось. Буде все видно, як воно буде продвигатися, всі ці діла наші. От, бо на все треба кошти, і на випайки, і на птичку, а потім на корма, поки ти його виростиш, воно скільки з'їсть, то це теж не особо воно якби. Але так як є. Так що, шановні, всіх зі святом. Дякую ще раз за підписки, за перегляди мого каналу. От. На зв'язку з вами. До побачення. Всім гарного, позитивного вечора.